Вітаю вас на своєму каналі Берегиня. Пропоную вам ще один сон Богородиці українською мовою. Продовжую нашу з вами серію снів українською. Отже, як читати сни Богородиці, зазначено в першому відео. Залишу його в описі, щоб не займати ваш час, як правильно читати сни Богородиці. Отже, шостий сон Богородиці, він на все спасіння, і він <clears throat> загородить від будь-якої біди усіх, хто його читає. Так? Отже, сам текст сну. Господи, допоможи, Господи, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Стоїть дух на горі, Мати Марія спала на скалі. 6 разів одне й те ж бачила, 6 разів у сні за ніч страждала. Наче її сина Христа фарисеї взяли, на великому хресті розіп'яли, руки й ноги його до хреста прибивали, терновий вінець одягали, гарячу кров на землю проливали. Ангели з небес злітали, золоті чаші підставляли, краплі святої крові впасти не давали. Хто прикладе до Христового хреста руку, той істинно ніколи не зазнає муки. Хто шостий сон 6 разів на день читає, того від біди сам Господь спасає. Ту людину земний суд не візьме, з того ні волосина без волі Господа Бога не впаде. Той у вогні не згорить, у воді не втоне, від рук злодійських краплі крові не зронить. Не я кажу, не я утверждаю, не я від лихих бід звільняю. Шостий сон у всіх справах допомагати буде. У кого є шостий сон, того Бог не забуде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Читайте і моліться во благо. Ви побачите, наскільки сильні ці молитви, як вони вас збережуть і як сильно вони змінять ваше життя. Лише приділяйте їм достатньо часу. Рада для вас працювати, рада за будь-який зворотній зв'язок, ваша Берегиня. Всім всього найкращого і захисту вищих сил. Па-па!